Перший рік діяльності навчально-виховного комплексу «Загальноосвітня школа 1-3 ступенів номер 10 ліцей» виявився досить плідним на перемоги. Зокрема, четверо одинадцятикласників представляли Івано-Франківщину на всеукраїнській науково-технічній виставці молодіжних інновацій та творчих проєктів «Майбутнє України», де Степан Кузів виборов перше місце і брав участь у зустрічі з президентом України. Четверо учнів закладу, дійсні члени Малої академії наук, стали переможцями другого і третього етапів всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт. 22 учні здобули призові місця на другому, 6 на третьому етапах всеукраїнських олімпіад з географії, хімії, екології, біології, астрономії, історії. Андрій Федик став переможцем четвертого етапу Всеукраїнської олімпіади з хімії. Навчально-виховний комплекс – призер міських інтелектуальних ігор «Що, де, коли». Учні брали активну участь у всеукраїнських конкурсах і турнірах «Кенгуру», «Колосок», «Смішний колосок», «Грінвіч», «Левеня». Це далеко не повний перелік перемог.
Усе, що робиться з любов'ю, приречене на успіх. Перелічувати сьогоднішні перемоги буде досить довго. Я маю на увазі перемоги за наслідком року. І кожен, хто приніс перемогу в заклад, сьогодні отримає грамоту, подяку. Я не буду зупинятись зараз на цих перемогах, тому що дані перемоги ми зараз побачимо на сцені нашого закладу. Я дякую всім за працю. Я сподіваюся, що ми попрацюємо ще кропіткою працею 4 чи 5 тижнів і досить гарно відпочинемо, щоб 1 вересня з новими силами, з зміцненим здоров'ям, з прекрасним настроєм приступили до здобуття нових вершин.
На святі «Ви – наша честь і гордість» за підсумками навчального року були нагороджені 93 учні та вчителі навчально-виховного комплексу. З наступного навчального року у закладі планується ввести лекційно-семінарську систему навчання. З її допомогою випускникам буде легше адаптуватися у вищих навчальних закладах. Навчально-виховний комплекс відновлює співпрацю із вузами: Київським національним університетом технологій та дизайну, Національним університетом Львівська політехніка, університетом у місті Жешув, Польща. Адміністрація закладу запрошує випускників 9 класів міста та району, які виявлять бажання вчитися у закладі нового типу, взяти участь 28 червня в конкурсному відборі до ліцейних 10 класів, а учнів 7 класів взяти участь 2 червня у моніторингу для навчання у класах з поглибленим вивченням хімії, біології та математики.